Так і спитаємо, чи дійсно те, що сказала Верещук, ну, та має право на життя. Слова Верещук. Що це було? Перша карта — дурінь. Тут навіть не треба бути тарологом, щоб зрозуміти, дурінь є дурінь. Так, це новий вкид, розумієте? Нова інформація. Ну, по дурню можна сказати, що це типу хаос, посіяти хаос, ну, але справа не в тому. Тут ще у нас є карта допомоги і сонця. Про що йде мова? Оцей вкид, зараз ще. Угу. Я вам так скажу, я не хочу заглиблюватися туди дуже далеко, але те, що сказано, воно не має права на життя. Це башта. От я питаю, от те, що казали, те, що кажуть, наскільки це доцільно, наскільки це правда.
Угу.
Так, це має під собою якийсь мотив, якась інформація, якісь моменти, коли треба підготувати до чого, так, нам важко, треба обирати. Хоча мені тут не показана карта обирати, це я, ну, не то, що домислюю, а просто з того, що я бачу, тут мені просто коротко і показано, башта. Ну, це не має права на існування оця заява. Звісно, є таке припущення, ну не припущення, а війна дійсно, вона ще й буде в 24-му році, але вона буде трошки інша, там уже більше будуть домовленості, там такі провокації, тобто оце такого жахіття, що зараз не буде. Воно перекинеться на 24-й рік. Це, знаєте, це в мене таке відчуття, може воно і смішно прозвучатиме, але це на той випадок, коли дійсно війна затягнеться, то я буду як та людина, яка це казала. Ну, дійсно, це популяція, це для чогось для себе зроблено, для себе. Це не для людей.
Щоб вигородити себе.
Ну, ось дивіться, ну знову таки мені падає сила, яка потрачена в холосту, в пусту. Оце карта дев'ятка мечів, це переляк, тобто якийсь зробити жахіття, придати тому велике значення, надати тому такого об'єму.
Угу.
Але це заради якогось пафосу, це заради чогось свого власного.
Чи
Це, до речі, я ще хочу сказати, це не вона сама таке сказала.
бояться зараз?
Це, знаєте, це як декілька людей, які обговорили цю ситуацію і вирішили зробити таку заяву. Але вона не має під собою такого підґрунтя, щоб це було дійсно так, це і буде, війна затягнеться на довгі роки і ми будемо воювати. Тут взагалі щось іде таке, якісь кулуарні ігри.
Да. По карту дурню вони розуміють, що може бути нова хвиля, щось зовсім, ну, знаєте, як інша війна зовсім. Так, вони дещо думають, що може це поки, ну як, не то щоб ілюзорно, просто це той момент, коли, дивіться, є частина, яка впевнена в цьому, а є частина, яка каже, та, нічого не буде. Але насправді кожен з них знає, що прийдеться відповідати за свої хитрощі. Ну, це карта зради, хитрих якихось дій, якихось провокацій, якихось зрад, розумієте? І, звісно, за це прийдеться відповідати. Тобто так, страх є, але вони не знають, звідки то очікувати, від кого то очікувати. Ну, а таки переживають. Так, таке є. Абсолютно правда. Абсолютна правда. Оце мах, маніпуляція, продавлення ситуації, піти від одної, ну от одна ситуація, так, яка є в Україні, від неї відійти і прийняти зовсім інший сценарій. Так, це дійсно про це балакають в різних країнах, і це люди по сонцю, це лідери, лідери, які дійсно про це ведуть розмову. По королеві жезлів, королева жезлів — це така, знаєте, карта дуже активна. Тобто, дійсно, це не просто так, от, ну, ти подумай, там, зваж, ні. Тут дійсно йде тиск. Так, це правда. Безпосередньо думки Зеленського. Йому важко, не то, щоб там погодитися чи не погодитися. В нього є своя лінія, він теж сонце. Як би там би не було, тобто він теж лідер і не рахуватися з ним неможливо. Йому важко, але він буде відстоювати те, що було заявлено раніше. Україна має відбутися як держава тільки з усіма кордонами, які були на період 91-го року. Тут немає такого, знаєте, блюзнірства, зрадництва. Ні, він буде нам нести добрі новини. Так, це важко. Він розуміє, що нам погрожують ту війну затягувати, ну, якщо ми не погоджуємося, так, на здачу тих територій. Звісно, можливо, нам протягнуть цю війну, протягнуть. Я не думаю, що на роки. Тобто, дивіться, ми вже балакали про те, що перемога б мала бути ще в травні, так, раніше. Ну, тут її тягнуть, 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 ну, будуть тягнути до кінця цього року. Ще будуть тиснути, будуть тиснути. Але він показує, демонструє сонце, він впевнений і все. У мене великі сумніви беруть, тому що тут на імператора Випала карта Луни, тобто імператор. Я вам покажу, дивіться. Карта Луни – це брехня, почнемо з того, це обман, це якась недовіра, невпевненість, якесь двойне дно якесь, і воно стоїть поруч з імператором, ви розумієте?
Мгм.
Тобто мені зразу навіюється, а чи взагалі чи є ця людина? Можливо, це, ну, буде діяти якби ще двійник, але те, що, ну, раніше я ще дивилася, то у мене під дуже великим сумнівом, чи взагалі Путін буде до того часу, ну, як президент, розумієте?
Мгм.
Я в листопаді цього року очікую,
Тобто, а колективний путь?
ну, хіба що колективний Путін. Ну, тут по Луні це все, ці всі розмови про вибори Путіна в наступному році, вони являються по Луні, це брехня, це якась ілюзія. Є. Імператора знову мені показують, знову імператор. Це людина, яка біля нього поруч стоїть. Поруч, ось отут, от, поруч стоїть.
Мгм.
Він готов до кардинальних змін. Кардинальні зміни по смерті мають бути. Тобто, тут мені не показано карти війни, тут трансформація. Тобто все повинно бути, щось закінчено, а щось починається.
Мгм.
Ну, якщо показана Росія, імператриця як Росія, то скоріше він буде налаштований на закріплення своєї країни, на відродження, аніж на військові дії. Тому що дуже багато в Росії втрат. Це п'ятірка кубків, це втрати. Втрати як людський ресурс, ті ж санкції, так, то ми сьогодні вже спостерігаємо падіння того рубля, і там воно ще буде продовжуватися, ці санкції, вони матимуть наслідки, і ще впродовж деяких років, то я так думаю, він не налаштований буде на війну. Ні-ні-ні, то якось буде все по-другому. Все по-другому піде. Так і де. Король умер, да здравствует король. Ось у імператора показано ілюзорний імператор, тобто його влада є ілюзорною.
Мгм.
І зустрічають нового, нового короля.
Мгм.
Так, готові, готові. Ну, воно вже себе вже пережило, вже як перегоріло, як вигоряння почалося. Так, готові, так. Да. З майбутнім, так, президентом Росії, чи знайдена обща загальна мова?
Так.
Так, вони вже давно вони співпрацюють. Ось співпраця, взаємна співпраця, звичайно, по імператриці і королева мечів.
Мгм.
Оце саме війна і об'єднала. І об'єднала цих людей, і вони знають, хто то буде, який то буде представник, і що вони далі будуть робити.
Мгм.
Звичайно, я ж кажу, у них вже зараз вісімка пентаклів – це є праця. Праця, що ми робимо разом. Чому не прискорюють?
Бо раніше закладені якісь гроші. Повішений. Ну, це, знаєте, ну, всьому свій час буде. Повинні відбутися якісь певні дії. Щось повинно відбутися. А тоді буде башта, і тут мені показано гроші, вкладені якісь гроші. Може, він собі купує життя і оці останні місяці на троні. Щоб ми протрималися. Щоб ми трималися. Вони не хочуть нашого падіння, але теж в часі. От в мене взагалі таке відчуття, що штучно затягується війна до певних якихось подій, яким уже призначений якийсь час, але, ну, треба їх дочекатися, і все. Вони не налаштовані Україну втопити в багнюку, аж ні. Оце карта каже: почекайте, час, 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 час. А оце карта задоволення. Буде вам ваше задоволення і будуть вам ваші землі. Тільки якщо ви протримаєтеся, почекайте. Тому ж і дають нам зброю рівно стільки, щоб ми протрималися, щоб ми не виграли цю війну прям так от гучно, і щоб ми не впали на дно. От треба триматися до якогось часу. Нагнітається ситуація. Це навмисно робиться, знову ж таки, ось страшний суд і дурінь — це коли робиться щось, але це такий хаос. Розумієте, на цю війну ніхто не закладував ніяких ресурсів. В Білорусі нема скільки ресурсів, щоб так от взяти і оголосити війну. Це зовсім різні сили, цього не буде. Ні, це штучне нагнітання. Ну, таке, знаєте, але наскільки я вже розумію, мені здається, що Лукашенко вже, може, вже трохи передумає розмахувати перед носом Польщі зброєю. Мабуть, це таке, це, знаєте, якийсь вкид. Ну, по-дурню це зробити хаос, робити необдуманий якийсь поступок. Вірніше, він не те, щоб необдуманий, щось нове, для того, щоб загострити, щоб якусь ситуацію зробити важкою, врешті-решт відволікти увагу. Але там немає такого наміру, щоб Білорусь зібралася і пішла на Польщу війною. Цього не буде. Ні. Абсолютно точно відсиджується, і в нього у Вагнерів є якийсь другий шлях. Вони в Білорусі, можливо, це просто якийсь час. Їх не тримають для того, щоб вони там збирали свої сили йти на Україну, чи збирали свої сили йти на Польщу. Ні, вони десь взагалі далеко. Тут, знаєте, такий, знаєте, повітряний шлях, десь далеко. Я так думаю, що вони просто відправляться десь інде, десь інде. Це просто люди, які там сидять зараз, на сьогоднішній день. Ядерного вибуху не буде, я це казала і кажу. На Україні це не прописано Всесвітом взагалі.
Я не знаю, звідки така інформація, але я не бачу, щоб Миколаєву погрожувало. Так, ну, щоб дійсно висіла над Миколаєвом загроза ядерного, ну, впливу, забруднення. Тут
А радіаційного забруднення?
та немає його. Помірність, двійка пентаклів. Ну, про це балакають, але, ну, по помірності цього не, це взагалі не про забруднення. Запорізька область. По Запоріжжю, ну тут теж мені не показано забруднення, але тут є такий момент, коли те, що я казала, якесь порушення правил. Вісімка мечів, вона каже про стагнацію. Це не це вибуху або виведення зовсім із строю атомної станції, так, щоб воно привело до забруднення, цього не буде. Але якесь маленьке щось часткове. Часткове. Тут взагалі я вам скажу про радіаційне забруднення, карти взагалі мені кажуть, цього не буде. Це розмови, це погрози, це загострювання ситуації. Те, що ми вже переживаємо на протязі року, це знову такі балачки.
Ну, тобто це моральний тиск такий, залякування.
Моральний тиск. Воно може бути на тих станціях, можливо, там знову якась бігатня, там якесь замінування, хтось там знову починає верещати про ті таблетки, розумієте? Це настільки вони проводять, настільки це все правдиво, щоб у людей, ну, зовсім не лишилося вагань або сумнівів. Але ядерного забруднення на території України не буде. Будь-яка то область. Можливо, безпосередньо, там, я ж ще раз кажу, де Запорізька атомна станція, там, можливо, щось, ну, то при невиконанні певних якихось робіт або пошкодження якогось обладнання, таке, знаєте, як невеличкий витік, те, що іноді спостерігалося, ну, отаке щось. Але це не буде масоване забруднення ні повітря, ні води. В Україні цього не буде. Важка, тому що люди вже починають розуміти, що війна затягується штучно. Ви ж розумієте, це ж вартує життя кожної людини. Всі ж розуміють, хто на якому світі знаходиться. Там зверху ті чорти ніяк не можуть домовитися, а хлопці йдуть гинуть. Ви розумієте, це ж не те, що образливо, це ж жахіття. І я розумію тих людей, які...
Це геноцид.
Так, це геноцид, так.
Це геноцид наш.
І, можливо, відмовляються йти на війну не тому, що не хочуть захищати батьківщину, то тому, що бачать безглуздя влади, ну, світової, те, що робиться, оце штучне затягування війни. Так, чи буде в нас мобілізація? То я вже мітингую. Я просто хвилююся, мене ж розриває від несправедливості. Мобілізація буде. Буде. Ну, буде так, як і раніше. Я не можу сказати, якщо там чують такі розмови, що це прям тотально всі йдуть. Перераховувати чоловіче населення, якби то так будуть, ну, щоб був певний облік людей, які придатні до військової служби, але це, ну, не таке, що, як кажуть, що всіх от скопом забрали і відправили на війну, якось не так, але мобілізація буде. Ну, тут паж пентаклів, це не всі чоловіки.
Якийсь процент так, але це не всі, це не тотально, бо по пажу це, ну, невелика кількість. Але мобілізація буде.
Мгм.
Ну так, а що ж робити, коли там ж теж люди, вони ж не сталеві, хоча вони, звичайно, і сильні люди, але їм треба і відпочинок, і реабілітація якась треба. Звісно, так, це саме болюче і саме страшне, про що можна думати. Але без цих людей, я сплакати буду, ну, без цих людей, ви розумієте, ну, не буває по-другому. То так я згадую, просто у нас знайомих вже скільки хлопців похоронили, і воно мені просто дали. Намагатися гатити по ТЕЦ будуть. Будуть. По колесу фортуни повторюються ті події, які були на прошлому році. То я спитала, чи будуть дійсно вони направляти свої шахеди, ракети, що вони там направляють на ТЕЦ?
Мгм.
Таки будуть. Провокації це будуть. Тепер будемо дивитися, чи дійсно буде влучання. Так, як я казала, вибірково небагато буде. По королеві мечів це якесь може бути пошкодження десь. Але загалом по королеві кубків ми розуміємо, що це не буде таким жахіттям, як це було в минулому році. Чи очікує Україну блекаут? Ні, мені показує колісницю, це коли йде контроль. Тобто вже знають про цю ситуацію, можливо, там, де є наші електростанції, можливо, там більше підсилять захист якийсь. Я не бачу, що у нас був такий блекаут, як був в прошлому році. Ні, тут помірність, двійка жезлів, це можливо десь. Ну, це не так воно буде жахливо, як у минулому році. Так не буде. Так, звісно, нас попереджають.
Мгм.
Ну, це війна, знаєте, краще, як то в цій ситуації, напопереджати, щоб люди запаслися, щоб не було того хаосу, непередбачуваних ситуацій, щоб не було. Хай краще буде так, розумієте? Але так мені показана ситуація, можливо щось, але воно не буде це нема паніки, нема тотального відключення, Україна не сидить в темряві, так не буде.
Мгм.
А боротьба на морі буде. Буде. Я не скажу, що це прям буде, от ми зовсім потопили Чорноморський флот, але боротьба в морі, в воді, вона буде. І вона буде з перевагою на сторону України. Але ми не потопимо взагалі все. Якусь частину, хай це буде паж пентаклів, мені показано, але це все ж таки буде. Але це буде. Ну, якщо, знаєте, якщо ділити по процентам, ну, паж це не половина, ну хай 25% від існуючого їхнього флоту, якщо ми от відправимо на годування там тим акулам рибам, то це буде чудово. А так і буде.
На воді буде боротьба з перевагою України. Дрони вони виробляють, це дійсно так, і туди вкладаються кошти. Паж Пентаклів, кошти роблять. Але ми тут бачимо дурня. Ну, це таке собі. Це таке, знаєте, так, вони роблять, недооцінювати їх не потрібно. Вони щось роблять, вони теж викараскуються з цієї війни, але ми бачимо дурня і відлюдника. От по цим картам я, звичайно, ну, не розуміюся технічно, але в мене таке відчуття, що вони не то, щоб неякісні, там чогось їм не достає, тут нестача якась є, бо тут ще знову-таки по луні, оце п'ятірка пентаклів, це як зброя, так, і є луна, брехня якась. Ну, це знаєте, якщо так,
То може вони крадуть там гроші, як традиційно. Дякуємо російській корупції за перемогу.
може гроші крадуть, а в мене, а я так думаю, що, можливо, якісь чи деталі, чи щось, якийсь важливий елемент, йому придають значення, так, в виготівлі цього дрону. І якийсь важливий елемент, він не відповідає дійсності. Тобто є оця машина, яка летить, але в той момент, коли від неї щось очікують, там, чи воно з направленням не працює, чи щось там таке є, що по дурню воно не відповідає дійсності. І, звісно, це нам на руку. Але те, що вони запускають там своє виробництво, це є. Але ж туди луна і дурінь падають, це не показує якусь ілюзію. Ілюзію пафосу. Ну, ви здогадалися, так? Тобто це роздмухують, показують, аналоговнєтне, оце таке жахіття ми робимо, і зараз ми як насипемо Україні, так воно буде летіти. Але щось не буде таке траплятися, що воно не буде виконувати свої дійсні функції. Ну, я вам так скажу, ракети є. Ну, є. Ну тут, що падає, те падає, то я можу таке сказати. Але вони йдуть на зменшення. От, зараз вам покажу. Те, що було раніше, ну, про ракети ми балакаємо, те, що було раніше, коли тільки розпочалася війна. Пройшов час по колесу фортуни, це десь годова карта, річна карта, ну, умовно кажучи, плюс-мінус рік. Було так багато, король Пентаклів, це ресурси багато, а на виході ми маємо пажа. Тобто, бачите, від великого до малого, тобто їх дійсно стає менше. Вони є. Можливо, тут іще десь, тут іще є ієрофант і вісімка кубків. Це коли, можливо, він домовляється, просить, але йому дають, але мало. Тобто він піде попросить, з кимось побалакає і, м'яко говоря, іде не з чим. Але йому там щось дадуть, ну так, щоб підтримувати якісь стосунки, розумієте, все ж таки вони лідери. Але дивіться, від короля до пажа. Аби було навпаки, так, був паж спочатку мало, а тоді король. Це коли ми наростили щось, добавили від пажа до короля, це багато. А ми бачимо навпаки. Тобто, ну, воно є, але воно все ж таки зменшується. Ну і тут, можливо, вони його трохи притримують. Тут є якесь стримання.
Економлять. Аж хочеться показати. Катюзі по заслузі. Сила, так, карта сила, багато чого. Паж мечів. Паж мечів – це така карта, вона як провокатор, от робить щось таке, щоб було погано, зле робить. Так? Далі йде диявол, це ж вам і є оці санкції, так? І правосуддя. Тобто зрушуються у них, ну, по цим санкціям, можливо, воно не так примітно, але йде якесь падіння, зрушується щось, розумієте? Як це санкції не діють? Діють. Ви ж подивіться, що з рублем у них коїться. Ви бачили? Повішений, імператриця, сімка жезлів, колісниця. Повішений. Ситуація поки, ну, ми самі знаємо, в країні йде війна. А плюс ще наша махрова корупція. Про що ми балакаємо, поки повішений. Економіка поки наша, ну, скажімо так, не в найкращому вигляді. Але ми бачимо імператриця, це плодоріддя, це процвітання. Буде боротьба. Я так думаю, це не про війну зараз іде мова, а це, знаєте, як уже після війни. От після війни ми балакаємо, так, от що буде з нашою економікою. Там, можливо, ну, буде за що боротися, буде що відстоювати, буде багато запитань, на які потрібно буде давати відповіді. Так? І по виходу ми маємо колісницю. Колісниця – це управління. Я бачу вихід, я управляю ситуацією. Тобто сказати, що в Україні, ну так, звісно, зараз йде війна, і ми до цього не були найбагатшою країною світу, так? А, звісно, з війною і з корупцією все зійшло. Ну, я не скажу, що на нівець, але я не скажу, що це провалля і це бездна.
Тобто треба буде працювати.
Щось буде вирівняно. Ви розумієте, за нашим станом економічним все ж таки спостерігають, тому що йде контроль. І ніхто не дасть Україні впасти. Будуть підтримувати, звісно, будуть допомоги. Так то я не скажу, що у нас прям, ну, таке падіння буде. Нам буде важко, але ми викарабкаємося.